Показую, що готувала на день народження сина. Зберігаю ідеї до святкового столу. Брускети, їх було два види: з карамелізованою грушею, камамбером та горішками, мій фаворит, і брускети з хамоном, вони розлітаються першими зі столу. Салати, один із персиком, прошуто та буратою, це поєднання, це просто любов. І вічна класика, салат з крабовими паличками, без нього ну ніяк. Обов'язково на столі сирно-м'ясна дошка з різними ковбасками, сирами, ідеальна закуска під усе. Ще я завжди готую окрему тарілку закуску, кабаноси, крекери, чіпси, щоб кожен щось знайшов для себе. Окрема тарілочка з оливками, маслинами, огірочками і горішками. Зазвичай замість горішків там гриби, але цього разу я забула їх купити. І шпажки з моцарелою та помідорами. Просто смачно і завжди заходить. А щоб точно всі були ситі, замовили ще й піцу. От такий святковий стіл я накрила. Що з цього готували б ви? Напишіть у коментарях. До речі, всі рецепти є на сторінці. Заходьте та зберігайте.